Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Так, через нього я стала сухуватою.
Не парся, я просто роблю життя соковитішим і смачнішим.
Суперфілео – найсоковитіша частина ряби.
Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Ми стали людьми.
Чари більше не діють.
Це ще що за хіпстери-переростки?
Головне, щоб місіс Клаус ні про що не дізналася.
Вартові Різдва з тринадцятого листопада у кіно.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Світ ТВ Originals представляє.
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Гра починається. Дивіться головне шоу осені «Зрадники» тільки на Світ ТВ.
Знову кашель. Набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай. Кашлю немає.
На Чорну п'ятницю купуй в Єва всі колготки та панчохи Вів'єн Петті зі знижкою до п'ятдесяти відсотків.
Насправді мене турбують проблеми з кишечником.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Унікальна експедиція Дмитра Комарова.
Але цього разу я не можу сказати, в якому місці ми знаходимось. Ви не знайдете цей потяг на електронному табло.
Ось бачите, зайшов міністр оборони України.
Гелера, смакуй життя без печії.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о вісімнадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Щонеділі о двадцять першій.
Клуб одного відсотка! Усі три годинники показують той самий час. Але тільки один з них не містить помилок. Час вичерпано. Побачимо, хто не впорався з цим завданням.
Клуб одного відсотка. Новий сезон. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Цієї неділі у новому випуску улюблені класики.
Це герой, від якого Педан починає співати.
Та улюблена пісня Педана.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Нечувані рослини.
Гадюча цибулька.
Та улюблена пісня Педана.
Танцювала риба з раком, риба з раком.
Неля Шовкопляс і Наталі Солонік, Даша Трегубова, Макс Девізоров.
Риба!
Рак!
У випробуваннях
Пастернак! Що?
Цієї неділі.
Давайте нам бали, або буде пісня.
Танцювала риба з раком.
Новий сезон «Я люблю Україну» о дев'ятнадцятій на ТЕТ. Місія впоратися. Сьогодні о десятій на ТЕТ.
Вітапросткомбі піклується про простату. Компоненти Вітапросткомбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапросткомбі. Штада.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
На Шуржні коїться таке, ціни отакенькі, а знижки отакезні. Шуржні в метро. Знижки на понад сотню товарів з сімнадцятого по двадцять третє листопада.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
З ультратонкими презервативами Durex Invisible відчуття близькості на максимум. Durex Invisible створені, щоб відчувати все.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Відкрийте для себе тритижневий челендж Purina One. Високий рівень енергії, покращення мікробіому кишківника, блискуча шерсть. Візьміть участь у тритижневому челенджі Purina One.
З потрійною силою Септолете Тотал береться за справу. Септолете Тотал сприяє лікуванню інфекцій, запалення та болю. Болю в горлі. Твоя дія завершується.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Знову перехворіла, пух прихопила. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Кашель, Стоптусин Тева.
А, вологий! Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка ка еф сі. Смак, що не потребує пояснень.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Йому відверто вигідно. А клубу підключай контракт Vodafone. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Vodafone.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Радість поруч на кожному кроці. Сирні бургери повернулися. Макдональдс.
Шафа, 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 гардероб новий. Стильні речі дешевше купи. Погортала і вихопила шафа.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Куди ти так женеш? Ти що, не чув, що на Київстар ТБ знижки?
Тоді тисни!
Підключай пакет преміум ейч ді від шістдесяти дев'яти гривень на місяць. Для всіх є щось нове на Київстар ТБ.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Запорука краси – це здорова печінка. Карсил захищає печінку і повертає енергію та красу. Карсил надає печінці сил.
Жовтий підкаже. Оформіть онлайн кредитну картку від Райфу і отримуйте комфортне повернення до ста днів плюс кешбек до двадцяти відсотків. Райфайзенбанк.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Я варта турботи, добра.
І тепло.
На Чорну п'ятницю не економ на собі. Економ в Єва та на Єва крапка ю а.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чай грав твій стиль, а чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак.
Оліда три. Неймовірна чистота.
Оліда три. Чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Оліда три. Чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки рівня вітаміну Д.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Ліга сміху десять років. Наступної п'ятниці о двадцять другій на ТЕТ. Сьогодні люксовіша, ніж здавалося.
Оце мій розмірчик, оце те, що я люблю.
Цікаво, тут можна йогу поробити?
Несподіваніша, ніж хтось міг уявити.
Ти такий їдеш і ти бачиш, наприклад, просто корови отак от з одного поля на друге поле перестрибують.
Кілометри і тонни випробувань. Професія – водій вантажівки.
Я вже готова, якщо що, їхати.
А в нашому випадку – водійка. Зустрічай прем'єру. Місія впоратися. Сьогодні о десятій на ТЕТ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.